Усім привіт! Мене звати Іван і з вами автомайданчик Вінкар. Сьогодні в нас на огляді буде ваш улюблений електромобіль, народний електромобіль, не побоюсь цього слова, це KIA E-Niro двадцятого року. Батарейка в автомобіля шістдесят чотири кіловати, запас ходу орієнтовно в п'ятсот кілометрів плюс. Це у нас двісті чотири кінських сили, передній привід, красивий такий е, майже кросовер, дуже місткий і дуже комфортний. Е, пробігу має сто чотири тисячі кілометрів, е, SOH акумулятора сто відсотків. І ми зараз разом з вами будемо робити заміри. По комплектації у нас лінзована галогенна оптика, противотуманні фари, лед ДХОшечки ось так виглядають, парктроніки передні, задні, сімнадцять легкосплавні диски, е, датчики тиску шин на кожному колесі. Гума літо двадцятого року з гарним запасом протектора. Їдемо далі. Безключовий доступ на передніх дверках. Ось так нас зустрічає салончик. Декоративні стрічечки синенькі. Передні, задні електросклопідіймачі, водійський електросклопідіймач автоматичний з доводчиками. Центральний замок, блокування електросклопідіймачів, електрорегулювання дзеркал, автоскладування дзеркал. Комбіновані сидіння. Сидіння водія має мікроліфт, нахил спинки. Ось так це все виглядає красиво. Імітація звуку двигуна, утримання в смузі. Ось таке шкіряне мультикермо. Маємо навіть адаптивний круїз-контроль. Датчики світла, автоматичне ближнє дальнє, датчики дощу, приборна панель. Салонне дзеркало у нас з автозатемненням, з датчиком. Великий монітор сенсорний, Android Auto, Apple CarPlay, клімат, холодить, все працює супер. Ось така ніша для вашого телефону. Е- прикурювач, ю ес бі-зарядочка, одна та друга. Ось така шайба, селектор перемикання передач. Камера заднього огляду, парктроніки, все у нас працює. AutoHold, електроручничок, активація, деактивація парктроніків, Drive Mode, вибір режиму руху, їх у нас три. Два оригінальних ключики в комплекті. Велика ніша для ваших речей. Також у нас є ось такий ще відсік. Тут у нас підстаканечки і великий місткий підлокітник, який має також ю ес бі-зарядочку.
Так, і давайте зараз будемо перевіряти стан батареї. А саме показники SOH. Є, є в нас ось така E L M триста двадцять сім. Поставили, розблокуємо телефон. І будемо це робити через CarScanner Pro. Давайте підключимось до автомобіля. Успішне підключення і одразу листаємо, шукаємо показники SOH. І як бачимо, State of Health сто відсотків. Дивимось комірки. три і шість, три і шість. Комірок у нас дев'яносто вісім штук. три і шість, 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 три і шість. Їдем, їдем, їдем. Всі комірки у нас однакові. три і шість вольти. Так, кому потрібна яка інформація, будь ласка, можете написати, скину вам скріншоти або більш детальні відео, що вас може зацікавити. SOH ми побачили, State of Health сто відсотків, заряд у нас тридцять, а, тридцять два відсотки. Да. Да. Так, і тепер їдемо далі. Ставимо все на свої місця. Автівка у нас, до речі, має датчик перешкоди попереду та екстрене гальмування. Ось тут ми бачимо прогнозований запас ходу при такому розході, як зараз. Глянцева вставочка. Екранчик у нас великий, вже зроблений, е, в рівень з цією вставкою. В дорестайлі це був менший екран в половину і втоплений всередину. Е, що з-, що по комфорту? Все м'якеньке. Також дверні карти у нас м'якенькі. Це м'якеньке. Шумоізоляція суперова, м'яка підвіска в порівнянні з Hyundai Kona. Місця більше. Дивіться, до речі, мій зріст сто дев'яносто три сантиметри. Я зараз сиджу, у мене ось такий запас до передньої панелі. І давайте зараз сяду сам за собою.
Заводське тонування задніх вікон ми з вами бачимо. Ось такий стан сидінь, карт позаду. Також комбіновані сидіння тут у нас. Підлокітничок, два підстаканнички, є система кріплення Isofix. І тепер що по місцю. Сідаю сам за собою. І дивіться, скільки місця в нас ще тут є. Ну, сантиметрів п'ять-сім плюс-мінус. Комфортний підлокітничок. Якщо не потрібен він нам, склали, сховали. Стан стелі. Хороший збережений салончик. Нічого не порвано, не поцарапано, не потерто. Пластик у нас також все ціленьке. Упс. Така резинка. І давайте тепер покажемо багажничок. Парктроніки бачимо, бачимо камеру заднього виду. Великий місткий багажний відділ. Також зверніть увагу на стан пластику у багажнику. Нічого не поцарапане. Дуже хороший збережений стан. Тут у нас зарядочка. Зарядка у нас Type два. Ось така шторка. За потреби ось так ховається. Знизу у нас ніша органайзер. Є е- гвинти, тобто гайки на, кол- на диски і секретка. Знизу, до речі, є ще один відсік. У нас тут герметик, компресор, буксировочний крюк та, та викрутка. Ось такий багажний відділ. Стан пластику тут. І їдемо далі. Оцінюйте автомобіль зі всіх сторін. Безключовий доступ також на цій дверки. Клімат працює, все холодить. Подушки безпеки у нас є водія, пасажира, е- колін водія, бічні шторки. Ось такий у нас, до речі, бардачок. Кому потрібна сервісна книжка, пишіть, зроблю вам фото. І ще раз повторюсь, дуже комфортний, хорошою шумоізоляцією автомобіль. М'яка комфортна підвіска, матеріали преміальні. Ну, суперський варіант. Хороша потужність двісті чотири кінських сили. Давайте також покажу підкапотний простір.
Ось такий в нас підкапотний простір. Автівка в нас привезена з Європи, з офіційного аукціону, розмитнена, сертифікована, готова до першої постановки на облік. Вартість автомобіля вісімнадцять тисяч вісімсот доларів. Також показую вам ВІН-код, можете ставити на паузу та перевіряти цей автомобіль по офіційній базі е, Kia. Е, більше автомобілів можете побачити на нашому сайті vin car крапка com. Великий вибір автомобілів у наявності, дизельні, комерційні, комерційні електро, звичайні дизельні, великий вибір електромобілів. Це все у нас у місті Вінниця, вулиця Ярмоли, Мелешка один В. Маємо доставку по Україні. Якщо вас зацікавив цей або будь-який автомобіль, який ви можете знайти на нашому сайті vin car крапка com, то пишіть, дзвоніть за номером телефону, який буде вказаний в описі. Порахуємо доставочку під ключ у ваше місто. Якщо у вас залишились якісь запитання, номер телефону мій буде прикріплений знизу під цим відео. Телефонуйте, не соромтесь, надам вам будь-яку інформацію, яка вас може тільки зацікавити. Дякую, що були з нами. Бажаю вам всім гарного дня.